Вітаю, друзі! Хочу поділитися такими, е, маю такі е, кишенькові календарики. Вибрав дев'яності роки. І так, е, перший календарик кишеньковий, так, дев'яносто першого року, такий календарик. Так, наступний зображено орла. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так, наступний такий турист, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так, зображена синиця. Такий календарик. Канадський, зображено канадського журавля. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностий. Наступний. Такий. Так, зображено кіт. Такий календарик кишеньковий. Так. Страхування до одруження. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Такий календарик. Так, наступний зображено німецька вівчарка. Ось такий. Так, Камерінська. Такий кишеньковий календарик з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Такий. Красиві собаки. Напишіть в коментарях, хто колекціонує такі, такі календарики. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Колекці-, колекціонування календариків називається філотаймія, або ще по-іншому календарі-, календаристика. Такий календар. Так, собака з медалями. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Наступний такий календарик.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Поставте, будь ласка, вподобайку, кому сподобалося дане відео. Ось такий. Так, наступний у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Видно, тираж сто тисяч примірників. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностий. Такий. Наступний. Ось такий це у нас. Так. Ну, вибачте, тут попався один тисяча дев'ятсот вісімдесятого, я так вибирав самі тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ось такий теж красивий. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Такий календарик. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Це у нас ці коти дев'яностий. Такий тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Ну ось українські народні прислів'я та приказки. Хто що знає, тим і хліб заробляє. Така е, з прислів'я різних це у нас місяць, так, жовтень. Це по місяцях таке, щоб, ну тут різні, не той, що так. Тут різні, різні прислів'я. Так, це у нас місяць який. Так, серпень дев'яносто першого. Ось такий. Так, вересень. На жаль, не маю всі, не маю всіх місяців, вже дивився. Так, лютий. Як мара. Кому як мара, йому як зоря. Українське прислів'я. Так, березень.
Рада б зірка зійти, чорна хмара заступає. Ось такий. Це у нас місяць квітень. Так. Ну, на кожний календарик є місяць. Заправив як за рідного батька. Такий у нас травень. Наступна, коли б ковбасі крила, то, то б кращої птиці на світі не було. Ось так. Так, червень. Так, і останній, ну не маю, на жаль, всіх. Такий, це у нас останній з даного липень. Так, наступний ось такий. Такий, це у нас тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Такий календарик. Так. Такий. Так, зображено козу. Рік тисяча дев'ятсот дев'яностий. Видно. Ну, тираж дві цілих вісім десятих мільйона. Ну, тираж доволі таки великий. Ціна на такий календарик дві копійки. Ну, тираж доволі великий на такий календарик. Так, наступний зображено мавп. Також дев'яностий рік, видно. Такого формату. Ось такий теж красивий. Зображений єнот на даному календарику. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Такий. Так. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Миколаївський зоопарк. Так, ну це вже так спочатку. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного дня.